Привіт-привіт, друзі! Давайте дізнаємось про першу половину червня, що нас чекає. Тому налаштовуйтесь, задавайте свої питання. Так. Перше, що чекає, перша подія, яка чекає. Ем, скоріше всього, ви людина або земної стихії, або зараз знаходитесь в цій енергетиці. Е, дуже виважена, спокійна, е, успішна, розумна е, людина, яка любить піклуватись про когось або про щось. Наприклад, хтось про тваринок любить піклуватись, хтось про діток. І е, перша половина червня для вас видається спокійною, може хтось займається дітками а, зараз в таких аспектах, так? Тому що пажи у нас це дітки можуть бути. Для тих, у кого нема діток, так, не ваша тема. А, у вас можуть бути якісь нові починання. А, Пажи у нас про починання, і ці починання в дії і в ресурсі, тобто у вас є для цього старт і підтримка близьких. Для тих, у кого дітки, то я б сказала, ви займаєтесь зараз саме ними і насолоджуєтесь цим моментом. Так, спокійно, виважено. Давайте дізнаємось, на що треба звернути увагу. М-м, як цікаво. Карти кажуть, що ви будете перед якимось важким вибором, тому що ви не знаєте, от що вибрати. Начебто вам потрібно обирати наосліп. Тому карти звертають вашу увагу саме на це і рекомендують розділити вашу нелегку ношу з кимось, хто поруч біля вас. Не беріть все на себе. Я така сильна, я можу, я потягну. Ні. Краще е, розділіть цю ношу. Там, якщо це якась ситуація на роботі, то з співробітником. Якщо вдома, то з чоловіком, дружиною, з тією людиною, яка поруч. Якщо є проблема, розділіть її з кимось, і е, ви будете відчувати е, легше і краще. Ось, ось так. Як в домі, все дуже комфортно, стабільно, ось якось так. І карти кажуть, що потрібно відпустити минуле і йти в своє світле майбутнє. Тобто якісь почуття, те, що вам завадило на цьому шляху, те, що вам заважало, те, що вас якось гнітило, не давало спокою всередині себе, ви повинні це, ем, цього позбутись і дивитись тільки вперед, як діяти і е, робити своє нове майбутнє. Так, і давайте тоді нам, як перша половина червня, якими е, хорошими моментами для вас буде, які будуть хороші моменти е, в першій половині червня для вас. Давайте дізнаємось. Ну, чудово, хороші моменти – це те, що ви таки відпустите цю ситуацію, про яку ми говорили раніше. Ем, і нарешті побачите щось хороше, так? Коли ви ось тут відпускаєте минуле, щось, що вам не потрібно, то ось тут нарешті з хорошого ви побачите хороші думки, світле майбутнє і щось нове. Не будете зациклюватись на гнітючих вас думках. Четвірка каже про стабільність, про те, що вас будуть чекати якісь святкування, веселі моменти в першій половині червня. Можливо, ви підете на день народження до когось, можливо, будете щось святкувати. Тобто багато позитиву, і він такий душевний, стабільний. Я б сказала, можливо, ну, в колі близьких і рідних. Дев'ятка каже, що ви захищаєте свої кордони. Ось бачите, у нас імператриця.
Дев'ятка – це захист своїх кордонів, захист своєї думки, хорошого в того в цій карті, що ви вже знаєте, що ви праві. Тобто ваша думка і ваша позиція правильна. Тому це добре. І імператриця – це неймовірна карта. Карта Венери може принести вам гроші. Для кого актуально, може принести діток. І для інших людей це нові проекти можуть бути, нові ідеї, нові проекти, гроші на ці проекти. І ем, для кого ще може програтись тим, що ви будете займатися своєю зовнішністю, своєю красою, можливо, підете в салон, можливо, оздоровчий момент. Тому ось так. А, мені здається, неймовірний для вас початок червня. І хочу ще дізнатись у іншої колоди карт, які двері перед вами відкриє перша половина червня. О, карта каже, що потрібно заглянути в ваше минуле, в дитинство, і саме там, в якихось спогадах, в чомусь такому теплому і доброму, ось як тут, так, вони мені так схожі по емоціях карти, коли ви відчуваєте себе от просто як у дитинстві. Ось. І ця карта про емоції. Ви відкриєте двері в ті а, почуття, а, які ви, відчуття, які ви відчували в дитинстві. Це дуже-дуже круто. Так, порада. Порада, е, карта умеренності, да, не знаю. Е, це карта, яка каже, щоб все було виважено, щоб був баланс між усім. Бачите, от кухлі наливаються рівномірно, ніде не більше, не менше. Ось і вам потрібна витримка, терпіння, не спішити, бути виваженим в своїх рішеннях. Краще повільніше, але щоб все було чітко. Тому бажаю вам чудового червня. Маю надію, вам допоміг мій розклад. Якщо подобається, ставте лайки і буду чекати вас в наступних відео.